Нещодавно я спілкувався з однією дівчиною, її звати Катерина, і вона розказала цікаву історію. Я люблю такі цікаві, життєві, справжні історії. дванадцять років назад вона сильно захворіла, в неї були проблеми зі щитовидкою і були операції. Операції були безуспішні, і вона була в критичному стані, лікарі не давали шансів, і вона помирала. І вночі одного разу вона розказує, до неї прийшла смерть. Це була особа, вона її чітко бачила, бачила її силует, лице, і смерть почала з нею говорити. І каже до Катерини: я прийшла за тобою, ти помираєш. Ти неправильно жила, ти грішно жила, ти грішна, і я забираю тебе в ад. І Катерина каже, що в цей момент, звичайно, був дуже великий страх, і в думках вона покликала Ісуса. Каже, це доля секунди. Я просто в думках подумала про Ісуса, от прийди, поможи, доля секунди. І в цей момент за смертю вона стояла, а за смертю появився Ісус, його силует. Каже, я чітко розуміла, що це Ісус. І в цей момент, коли появився Господь, лице смерті дуже сильно, лице смерті дуже сильно змінилося, так скривилося, вона стала дуже злою і каже до мене: цього разу я тебе не забираю. Цього разу я тебе не забираю. І вона зникла. І коли зникла смерть, так само зник Ісус. І каже, після цього моменту я почала <laughs> молитися, шукати Господа, читати Біблію і пішла на поправку. З цього моменту, каже, я пішла на поправку і через деякий час повністю одужала. І Катерина розказує, що вона почала по церквах ходити, шукати Бога. Каже, так як я вміла, як я була навчена, я почала шукати Бога, читати Біблію, молитися. І в один момент, каже, я щиро навернулася, посвятила своє життя Господу. Посвятила своє життя Господу. І вже пройшло дванадцять років, і слава Богу, вона жива, здорова, і так Ісус спас її від смерті. І я чув багато історій, дуже багато історій. І, як правило, <laughs> люди навертаються до Бога в критичних ситуаціях. От зі ста відсотків дев'яносто відсотків це люди, які навертаються в критичних ситуаціях. Чомусь так є. Хтось знаходить Господа в тюрмі, хтось на смертельному одрі, хтось в хворобі, хтось в проблемах. Дуже мало людей <laughs> шукають Бога з добра. Чомусь так воно є. Хай Господь дарує нам благодать, хай Господь дарує нам свій мир і хай береже від всякого зла.